В цьому відео сьогодні ми відповімо на десять основних питань, які вас цікавлять. Перше питання – чи це дійсно виробник Німеччини? Duracraft – це німецький бренд, але виробництво цього осушувача знаходиться в Китаї. Це ніяк не говорить негативно про його якість, але говорить про те, що є великий попит в цьому продукті. І якщо є попит, значить він кращий. Інші німецькі товари збираються також в Китаї, і Німеччина не буде собі псувати репутацію і організовує виробництво правильно. Якість і ефективність – ось на що потрібно звертати увагу. Чому така низька ціна? Ми не робимо великої націнки, у нас хороші відносини і прямі поставки з виробниками. Ми беремо великими партіями і продаємо багато осушувачів. дев'яносто п'ять відсотків офіційного ринку осушувачів в Україні належить нам, тому ми зробили ціни і моделі доступні для всіх. Чи буде він ефективний? Чітко і впевнено можу сказати, що так. Ефект гарантований. При правильній експлуатації не буде ніяких проблем. Ні одного негативного відгуку від клієнтів ще не було. Їх ви можете побачити у нас на сайті. Який осушувач обрати? Всі осушувачі впораються з площею до сімдесяти п'яти метрів квадратних, в залежності від ваших умов і ситуації з вологістю. Наші менеджери магазину вам відберуть певну модель з урахуванням ваших потреб, тому можете подзвонити або замовити дзвінок і вам перетелефонують. Чи змінює він температуру повітря? Ні, він температуру не впливає. Ні охолоджує, не піднімає. Якщо руку піднести до вентилятора, то можна відчути потік вітру, трохи холоднуватий, але це тільки здається під напором. Коли буде відчутний ефект? Все залежить від вашої ситуації з рівнем вологості, температурних умов та вентиляції. Якщо ви включили зранку осушувач, то до вечора вже відчуєте ефект. Як відрізнити вітринний варіант від Б У? Ми не обманюємо людей, тому у нас на сайті є три варіанти: Б У, вітринний і новий. Новий повністю запакований, ніяких слідів користування, робочий, чистий і з гарантією на один рік. Вітринний варіант був розпакований, видно, що його брали в руки, коробка трошки потерта, можуть бути зовсім незначні царапини. В користуванні він не був. Ні всередині, ні в бачку, ні фільтрі не може бути бруду. Також повністю справний і гарантія на півроку. І варіант Б У. Він був в користуванні, є сліди, але не критичні. Якщо витягнути резервуар і фільтр, можна побачити сліди експлуатації. Він повністю перевірений і справний, гарантія два місяці. Я думаю, якщо б ми хотіли продавати Б У як оцінені варіанти, а оцінені як нові, то напевно робили це мовчки, тому не представляли різні варіанти цих осушувачів у нас на сайті і не робили таку різницю в цінах. Тому ви повністю можете нам довіряти, і при отриманні осушувача ви у всьому переконаєтесь. Чи часто вони ламаються? Ламаються вони дуже рідко. Технологія проста і якісна. Принцип простий. Принцип холодильника або кондиціонера. Наскільки знаємо, вони працюють дуже довго.
Скільки коштує ремонт? Ремонт недорогий, може складати від п'ятдесяти до трьохсот гривень. Якщо щось виходить з ладу, то звичайно незначне. Напам'ятаю, що в гарантійний термін всі розходи по ремонту і послугам пошти ми покриваємо. А дальніший сервіс у нас також є, та ще зі знижкою п'ятдесят відсотків. Але про це можете не думати. Якість говорить сама за себе, тому проблем не буде. Чому варто купити саме в нас? Ну, по-перше, це якість і ефективність продукту. По-друге, це доступна ціна. Ми надаємо гарантію на всі варіанти і також надаємо сервіс. Навіть у нас є безкоштовна доставка і при бажанні ви можете платити при отриманні товару. І найголовніше – якісний продукт, повна і точна інформація про нього. Тому ви можете придбати ваш осушувач прямо зараз. Ви можете залишити заявку на зворотній дзвінок або заповнити форму замовлення прямо на сайті. То є ще питання? Тоді телефонуйте.